1 вересня учень 4 класу Олександр чекає з нетерпінням. Вже розпочав підготовку до школи. Придбав поки що найнеобхідніше.
Портфель, брюки спортивні і школьні.
А от студентки Ольга та Марина на шкільний ярмарок прийшли у пошуках сумки чи рюкзака.
Ми починаємо з портфеля, а потім уже все в портфель будемо скупляти. Поки що це перша покупка, а далі будемо потрішку скуплятися.
Вже з перших чисел серпня у Полтаві традиційно розпочинають свою роботу шкільні ярмарки. Придбати тут можна усе від звичайної кулькової ручки до спортивної та шкільної форм. Вибір широкий – костюми для хлопців та дівчат різних моделей, фасонів, кольорів.
У нас одеська фабрика «Бозер». Фабрика ну, дуже якісна одежа, модельна, гарно носиться. 2 роки дітки вихажують в ній. Хлопчик приблизно ціна так від 550 до 800 гривень, а дівчинка від 700 гривень до майже 1000 гривень. Костюмчик трієчки.
Цього року шкільна форма обійдеться полтавцям дорожче. Продавці пояснюють це зростанням курсу долару. Вплинула американська валюта і на вартість рюкзаків. Сьогодні ціни на них, у залежності від дизайну, функціональних особливостей, коливаються від 150 до 500 гривень. Змінилися ціни і на звичайне канцелярське приладдя.
Зошити у нас загалом від гривні 80 до 9. Щоденники 20, 40, 42.
На сьогоднішній день у тренді національна символіка. Зошити та щоденники з українським прапором або вишивкою полтавці купують залюбки. Доки діти розглядають зошити, рюкзаки та шкільну форму, батьки прицінюються і підраховують, у скільки їм цього року обійдеться підготовка до школи.
Больше тысячи будет. Обувь, рюкзак, костюм. Да, тысяча больше.
Поки що, говорять продавці шкільного ярмарку, наплив покупців незначний. Більше клієнтів очікують, як завжди, в останні дні перед початком нового навчального року.